Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні, їх шість, і приголосні. На минулому занятті ми познайомилися зі словами-помічниками, без яких інколи не можна скласти речення. І сьогодні ми продовжимо вчитися складати речення та поговоримо про пташку, яку називають дрізд. Хто це? Дрізд. Слово дрізд – назва предмета. Що робить дрізд? Сидить. Слово сидить – назва дії. Що ще можна розказати про дрозда? Дрізд сидить на гілці. Яке в цьому реченні слово помічник? Щоб точно визначити та назвати слово помічник, необхідно якомога точніше розказати про гілку. Яка може бути гілка? Суха, зелена, широка, тонка. Тоді вийде речення. Дрізд сидить на сухій гілці. Як звучить слово помічник? Так, на. Ми можемо сказати інакше. Сидить дрізд на сухій гілці. Або на сухій гілці сидить дрізд. Слова можуть змінювати своє місце, але зміст речення залишається незмінним. Викладемо схему речення. Дрізд сидить на сухій гілці. Слова назви предметів ми позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка, а кінець – крапка. А тепер, малята, самостійно складіть речення за цією картинкою та викладіть його схему.
Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку. Послухайте віршик. Мають історію кожні народи, ріки, міста та усі нагороди. Зміни й події помітить вона, дуже висока в науки ціна. Заходам, вчинкам дасть вона лад, що відбувались віковіччя назад. Також нащадкам про нас розповість, тому історія бажаний гість. Діти, слово «історія» означає оповідь, переказ про відоме, досліджене минуле. Пам'ятаймо і шануймо наше минуле. З якого звуку починається слово «історія»? Так, зі звука «і». А ще де знаходиться звук «і» в слові «історія»? Правильно, всередині слова. Звук «і» голосний, позначається літерою «І». Давайте разом його вимовимо. І. Чи є перешкоди у вимові? Чому він голосний? Так, тому що при вимові повітря вільно проходить через ротик, не зустрічає перешкод. Літера І буває велика і маленька. Велика літера І у вигляді палички, а маленька паличка з крапочкою. Мов кілочок буква І з шапкою на голові. Чи не шапка то, а крапка у малої букви І. А велика личко мила, певно, шапку загубила. Отакі вони чудні, дві сестриці, букви І.
Малята, давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Ведемо вертикальну паличку на дві клітинки. І так до кінця рядочка. А тепер, малята, надрукуємо маленьку літеру І. Ведемо паличку на одну клітинку і зверху крапочка. На одну клітинку і крапочка, паличка, крапочка. А ще, малята, звук І пом'якшує попередній приголосний. Пропоную виконати звуковий аналіз слова кіт. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові кіт – звук К. Він який? Так, приголосний. Як приголосний звучить? Твердо чи м'яко? Так, м'яко позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру, що позначає звук К. Наступний звук у слові кіт. Так, І. Який він? Голосний. Позначаємо чим? Кружечком. Пишу літеру І. І останній звук у слові кіт. Так, звук Т. Який він? Так, приголосний. Твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літери, що позначає звук Т. Прочитаємо. Кіт. А тепер, малята, пропоную погратися з карточками і зробимо звуковий аналіз слова дрізд. Перший звук у слові дрізд який? Звук Д. Він який? Приголосний, твердий. Ставимо карточку з рисочкою. А знизу літеру, що позначає звук Д. Яка це літера? Літера Д. Наступний звук у слові дрізд.
Правильно, звук Р. Він у нас який? Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Так, м'який. Чим ми його відзначимо? Двома лініями. І кладемо літеру, що позначає звук Р. Наступний звук у слові дрізд. Так, звук І. Він який? Правильно, голосний. Кладемо карточку з кружечком і літеру І. Наступний звук у слові дрізд. Звук так, З. Він який? Так, приголосний. Кладемо літеру З. І останній звук у слові дрізд. Правильно, звук Д. Він який? Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Твердий. Беремо карточку з однією рисочкою і ставимо літеру Д. А зараз, малята, пропоную прочитати невеличкі слова. Приготувалися? Почали. Кіт, ківі, і рис, і ра. Дякую, малята! А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!